Шосткинська громада знову у скорботі. 22 листопада долучився до небесного війська захисник України Віталій Мацак. З перших днів повномасштабної російської агресії шосткинець приєднався до ЗСУ. Служив на прикордонні, був командиром відділення взводу охорони. Йому навіки залишиться 55.
Він народився 7 серпня 1969 року в Шостці. Коли прийшов час, хлопчик став крокувати дорогою знань. Навчався у середній школі номер 11. Шкільні роки закінчилися, і Віталій вступив до Шосткинського хіміко-технологічного технікуму і опанував фах хіміка-технолога. Та на цьому не зупинився і закінчив інженерно-педагогічну академію.
Після навчання на юнака чекала строкова служба в армії, а повернувшись, він став працювати інженером пожежної охорони. Через кілька років перейшов до Шосткинської виправної колонії 66, де обіймав посаду начальника загону. Саме звідти пішов на заслужений відпочинок.
Віталій Миколайович був доброзичливою людиною. На його допомогу могли розраховувати друзі. Він був чоловічою підтримкою для дружини, прикладом мужності і відповідальності для сина. Коли в родині з'явився онучок Артемка, життя сім'ї наповнилося особливою радістю і щастям. Віталій неймовірно пишався хлопчиком, невтомно передивлявся відео і фото, розповідав про нього і цінував кожен день, що проводив з ним.
Віталій Мацак обожнював риболовлю. Дружина розуміла чоловікове захоплення і завжди чекала на повернення коханого, але на повернення з війни не дочекалася.
Біль, щем, сльози. На жаль, таким є наше сьогодення. Шосткинщина схиляє голови у скорботі та пошані на знак вдячності нашому герою і висловлює слова співчуття родині Віталія Мацака.
Рідні й близькі, колеги та вчителі, побратими та представники влади. Усі вони прийшли на церемонію прощання з Віталієм, аби провести його в останню путь та висловити слова співчуття родині воїна.
Ми висловлюємо щиру підтримку і сумуємо разом із сім'єю і всіми родичами і знайомими. Світла вам пам'ять, пане Віталію. Пам'ять про вас буде назавжди в наших серцях.
Світла вам пам'ять, земля вам пухом. Я низько вклоняюся вам, шановна сім'я.
Гірка втрата захисника. Захисника, який з 24 лютого став на захист нас з вами. Спочивай з миром, Віталій, співчуття рідним та близьким.
На знак подяки Віталію Мацаку за захист батьківщини учасники жалобної церемонії стали на коліна, попрощалися з ним, поклавши квіти до його труни, а потім провели воїна дорогою слави, шани та вічної пам'яті.